Конституція – серце держави. Її історія в Україні починається значно раніше, ніж у більшості європейських країн. тисяча сімсот десятий рік. ПилипОрлик укладає пакти і Конституцію прав і вольностей війська Запорізького, один із перших конституційних актів Європи. Поділ влади в Конституції Пилипа Орлика був надзвичайно прогресивним для свого часу. Він спирався на ідеї європейського парламентаризму, але водночас виростав із українських козацьких традицій самоврядування. Конституція Орлика обмежувала владу гетьмана, запроваджуючи елементи парламентської республіки. Це був один із перших у світі прикладів поділу влади, що випереджав ідеї Монтеск'є. У дев'ятнадцятому столітті ідеї конституційності жили в програмах українських діячів від Кирило-Мефодіївського братства до галицьких реформаторів. двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада ухвалила Конституцію Української Народної Республіки. Вона проголошувала парламентську республіку, демократичні свободи. У радянській Україні діяли конституції тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого, тисяча дев'ятсот тридцять сьомого та тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого років, але вони підпорядковували республіку союзній владі. шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Декларація про державний суверенітет заклала основи. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Акт незалежності. Наступні п'ять років тривали гарячі дискусії про майбутню Конституцію.
Тепер можна встати. Є Конституція.
Конституцію України прийнято. Обніміться ж, брати мої. Такими заголовками двадцять сім років тому рясніли перші шпальти національних газет. Основний закон був прийнятий Верховною Радою о дев'ятій двадцять ранку. Депутати працювали над проєктом весь день та усю ніч, залишаючись в сесійній залі без перерв.
Після безсонної двадцятитригодинної сесії парламент ухвалив основний закон. Україна стала суверенною, демократичною, соціальною та правовою державою. дві тисячі четвертий рік – посилення парламенту. дві тисячі чотирнадцятий рік – відновлення балансу влади. дві тисячі дев'ятнадцятий – закріплення курсу на ЄС та НАТО. Конституція України не лише закон, це символ боротьби за свободу і європейське майбутнє нашої держави.